Росія намагається нав'язати Україні чергову пастку під виглядом компромісів. Про це заявив голова Київського безпекового форуму, прем'єр-міністр України дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі шістнадцятого років Арсеній Яценюк в інтерв'ю естонському телебаченню. За його словами, Кремль через різні джерела поширює меседж про готовність задовольнитися лише Донецьком. Однак це стратегічна маніпуляція. Справжня мета – змусити Україну погодитися на часткову втрату територій, щоб згодом виставити нові вимоги.
Вона хоче, начебто відправляючи через різні джерела інформацію про те, що вона задовольниться тільки Донецьком, вона хоче не Донецьк. Вона хоче пробити ще одну червону лінію і заставити Україну сказати: добре, ми погодились на Донецьк. Тоді Москва скаже: о, ну це прекрасно. Ми вам хочемо нагадати про те, що в нашій Конституції незаконно, нелегітимно і всупереч міжнародному праву внесено ще ваші чотири області Автономна Республіка Крим. Тому ну, тепер наступним етапом ви повинні повністю звільнити всі області, і ми наполягаємо ще й на тому, щоб ви з своєї Конституції вилучили ваші території. А далі, щоб ви з своєї Конституції вилучили членство України в НАТО, а далі, щоб ви в свою Конституцію записали Російську православну церкву, а далі, щоб ви в свою Конституцію записали російську мову, і далі я вам ще перелік дуже багато напишу, і так само в свою Конституцію, щоб ви написали, що ваші Збройні сили повинні бути там п'ятдесят чи сімдесят тисяч.
Це чиста пастка, яка спрямована на руйнування міжнародного права, дискредитацію української влади і деморалізацію армії, наголосив політик. Повну версію інтерв'ю з Арсенієм Яценюком дивіться одразу після випуску новин теми дня.